Що таке дихати брудним повітрям, киянин Владислав Козинець знає не з чуток. Із дитинства живе в Дарницькому районі. Поряд сміттєспалювальний завод, теплоелектростанція. Неприємний запах, а іноді отруйний смог – тут звичайна річ.
Тут живе моя мати, вона дуже часто болить голова, наприклад. Але коли вона приїжджає, ну, там, за місто, їй досить легше.
Та найбільші забрудники – це навіть не заводи і ТЕС, а автомобілі. Їх на дорогах стільки, що затори на деяких вулицях майже не зникають. Подекуди, як от у центральних районах, люди змушені дихати вихлопними газами.
Тобто оцей весь коктейль це діоксид сірки, це важкі метали, це викиди свинцю, формальдегіду від пересувних джерел забруднення. От все це разом унеможливлює якість життя навіть в столиці. І саме тому ми вимагаємо від уряду, від депутатів нарешті почати швидко адаптувати європейські вимоги Євро 5, Євро 6 і Євро 7 до українських реалій. Це вимоги до пального, це вимоги до самих автомобілів, припинити, повністю припинити надходження в Україну старих автомобілів з Європи, тому що ми насправді знищуємо майбутнє для себе.
Не дочекавшись рішень від законотворців та урядовців, столичні чиновники взялися принаймні зібрати точні дані про те, чим усе таки дихають кияни. Ось така система моніторингу якості повітря дозволяє відстежувати наявність шкідливих домішок у повітрі – аміак, діоксид азоту, формальдегід. Якщо концентрація хоча б однієї з цих небезпечних речовин в атмосфері буде більше допустиму норму, система це зафіксує. Передусім таку систему вирішили встановити у Дарницькому районі.
Лівий берег ми вибрали не випадково, тому що якраз тут відсутні пости обсерваторії, і два наші пости тепер дають розуміння того, що відбувається на лівому березі.
Відтепер дані про ситуацію в Дарницькому, а також Дніпровському районах є у відкритому доступі на сайті Київської міськдержадміністрації. Екологи наголошують, будь-які заходи, які перешкоджатимуть забрудненню атмосфери, слід впроваджувати якомога швидше, адже транспорту на дорогах більше чи не щодня. І з такими темпами чисте повітря в столиці незабаром стане рідкісним явищем.